Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 5 січня, ми з вами будемо читати Євангеліє від Марка та послання святого апостола Якова, його соборне послання. Переходимо до Євангелія. Сказав Господь своїм учням: як тяжко тим, хто надіється на багатство, увійти в Царство Боже, бо легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому в Царство Боже ввійти. Вони ж надзвичайно дивувалися, говорячи між собою: то хто ж може спастися? Подивившись до них, Ісус говорить: у людей це неможливо, але не в Бога, бо все можливо в Бога. Почав Петро говорити йому: ось ми залишили все і пішли за тобою. Ісус же сказав у відповідь: Амінь кажу вам, нема нікого, хто залишив би дім, чи братів, чи сестер, чи батька, чи матір, чи жінку, чи дітей, чи поля заради мене і заради благовістя, і не одержав би нині в час цей серед гонінь у стократ більше домів, і братів, і сестер, і батьків, і матерів, і дітей, і полів, а в грядущому віці життя вічного. І багато хто з перших будуть останніми, а останні першими. Коли ж вони були в дорозі, йдучи до Єрусалима, Ісус ішов попереду них, а вони жахалися, ідучи за ним слідом. Переходимо до соборного послання апостола Якова. Браття, маючи віру в Господа нашого Ісуса Христа, Господа слави, не догоджайте людям, бо якщо в зібрання ваше війде муж із золотим перснем, у багатій одежі, увійде ж і бідний у брудній одежі, і ви, дивлячись на одягненого в багату одежу, скажете йому: тобі добре сісти тут, а бідному скажете: ти стань там або сідай тут, біля підніжжя мого. То чи не сталося між вами розділення, та чи не стали ви суддями з недобрими думками? Послухайте, браття мої улюблені, хіба не бідних світу обрав Бог бути багатими вірою та спадкоємцями царства, яке Він обіцяв тим, хто любить Його? А ви зневажили бідного. Хіба не багаті утискають вас, і хіба не вони тягнуть вас на суди? Хіба не вони знеславлюють добре ім'я, яким ви називаєтесь? Коли ж ви виконуєте закон царський за писанням, любитимеш ближнього твого, як самого себе, добре робите. Якщо ж зважаєте на особу, гріх чините, і закон викриває вас як порушників. Бо хто дотримає всього закону і згрішить у чому-небудь одному, той стає винуватим проти всього закону. Бо той же, хто сказав, ти не чинитимеш перелюбу, сказав і не вбиватимеш. Тому якщо ти не вчиниш перелюбу, але вб'єш, то ти також станеш порушником закону. Так говоріть і так робіть, як ті, кого має судити Бог за законом свободи. Бо суд не милостивий тому, хто не виявляє милості, бо милість вища за правосуддя. На цьому все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.